Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. У селі Здовбиця може закритися єдине відділення Укрпошти. Люди категорично проти. У Рівному виник конфлікт через припарковане авто у дворі. У Сарнах відбулося підготовче засідання у справі щодо Д Т П, в якій неповнолітній мотоцикліст на смерть збив дев'ятикласницю. Децентралізація в Україні мала забезпечити комфортне життя у різних куточках нашої країни, навіть найвіддаленіших. На місцях були дані всі повноваження і можливості, зокрема і гроші. Але останнім часом ми все частіше чуємо, що в одне село перестає їздити маршрутка, а в іншому не працюватиме єдиний магазин. Та найтяжче для жителів маленьких сіл – це закриття відділень Укрпошти. Адже як тоді літні люди отриматимуть свої пенсії? І от в одному із сіл Рівненського району теж заговорили про закриття єдиного відділення Укрпошти. Мова про Здовбицю. Місцеві жителі обурені ситуацією, тому що на пошті можна отримати пенсію, посилки та оплатити комунальні послуги. До того ж, через закриття щонайменше троє людей втратять роботу. На заміну відділення людям пропонують автомобіль, який приїздитиме раз на тиждень. В Україні масово закривати свої відділення у маленьких селах Укрпошта почала ще у дві тисячі вісімнадцятому році. І цей процес триває і донині. Мовляв, змушені це робити через нерентабельність. Адже середнє навантаження на відділення, яке розташоване у селі із населенням менше двох тисяч осіб, становить приблизно два листи на день і одна посилка на тиждень. Тож так, для компанії вигідніше пересадити листонош на автомобілі. Мовляв, так, доставка буде швидше, ще й заїжджатиме туди, де раніше не було пошти. Однак, попри ці всі покращення для людей, мешканці сіл, які лишилися без стаціонарних відділень, скаржаться на несвоєчасність отримання періодичних видань, затримки у виплаті пенсій, труднощі зі сплатою комунальних платежів. І щоб такого не сталося і у Здовбиці, місцеві жителі виступили проти. Чи можна якось зарадити цій ситуації, з'ясовувала наша Валентина Захарчук.
Це відділення Укрпошти в селі Здовбиця Рівненського району, і його вже найближчим часом можуть закрити. Місцеві занепокоєні, тому що в селі проживає багато пенсіонерів, які не завжди можуть самостійно забрати пенсію чи оплатити комунальні послуги. У таких випадках рятують працівники пошти. Втім, скоро люди можуть залишитися із цим сам на сам. Їм пропонують схему, яка вже діє у сусідньому селі, коли пошту та пенсії привозить машина Укрпошти.
Нащо нам ті машини? Машини не, ми не згодні на машини, тому що ми вже маємо досвід з інших сіл, І люди не отримують по три місяці, по чотири зарпла... пенсію, тому що вона не може підійти, інвалід не може підійти до тої машини, а шофер розвернувся і поїхав.
Місцеві розповіли нам про потенційну причину закриття. Мовляв, усе тому, що приміщення хочуть здати в оренду бізнесу, що надає ритуальні послуги.
Вони вирішили, що відкрити ритуальні послуги у Здовбиці – це буде, буде більш потрібне для села, ніж те, що пошта.
У сільраді спростували цю інформацію. Голова громади Тетяна Тимощук пояснює, що в оренду здали інше приміщення. Чутки ж виникли через плутанину в адресах. На відділенні Укрпошти помилково вказана адреса Шосова сто п'ять. Насправді ж там розташована будівля сільради, один з кабінетів якої і здали в оренду через аукціон. А от справжня адреса пошти – Шосова сто сім.
Ритуальні послуги – ні, це, це напевно, чутки від людей. Ритуальні послуги, проводився нещодавно аукціон в Здовбицькій сільській раді. Вони взяли в оренду кабінет і функціонує наразі в сільській раді.
Справжня ж причина потенційного закриття – невиконані приписи щодо пожежної безпеки приміщення від Де Ес Ен Ес. Ще в дві тисячі двадцять першому році інспекторами було вказано на відсутність пожежного виходу та протипожежної сигналізації. Порушення за чотири роки не усунули, тож на Укрпошту подали до суду. За рішенням Феміди поштове відділення повинне усунути недоліки або з'їхати. Чому Укрпошта схиляється до другого варіанту, дізнатися наразі не вдалося. Місцеве керівництво киває на київське, а там над відповіддю думають. Ми надіслали їм запит на інформацію. У свою чергу голова громади запевняє, роблять усе можливе, аби відділення працювало.
Після того Де Ес Ен Ес передали до суду, і рішення суду є про те, щоб з'їхали, відділення не має права функціонувати, щоб вони з'їхали з даного приміщення. Ми, в свою чергу, підшуковували інше приміщення для того, щоб функціонувала Укрпошта, але схиляємося до тієї думки, щоб ми допомогли усунути недоліки.
Жителі Здовбиці збирають підписи проти закриття відділення та налаштовані рішуче. Якщо їх не почують, будуть діяти радикальніше.
Щоб залишилася почта в селі, це підбирали підпис, і це ще не все. Ще є по, по магазинах теж таки лежать саме листки.
Оце правильно прочитайте. Жителі села Здовбиця, які проти закриття відділення Укрпошти.
Наразі ми чекаємо на відповідь від центрального офісу Укрпошти. Наші журналісти будуть стежити за розвитком цієї ситуації.
І от на цьому тижні ми отримали офіційну відповідь від Укрпошти на наш запит щодо ймовірного закриття єдиного відділення Укрпошти у селі Здовбиця. Там нам повідомили, що, цитата, «станом на день надання відповіді двадцять шостого травня не планується закриття відділення у Здовбиці. Наразі розглядається питання щодо доцільності проведення ремонтних робіт за місцем розташування відділення чи переміщення відділення». Кінець цитати. Разом із тим, голова Здовбицької громади Тетяна Тимощук повідомила, що вони зі свого боку шукають можливість фінансово допомогти усунути недоліки у приміщенні.
Це вічно зелена тема і не лише для України. Мова про паркування. Але ще більш гостро ця проблема постала після того, як в Україні був запроваджений закон про нульове розмитнення. Тоді до нас було завезено чимало машин і десь ці всі авто потрібно паркувати, а місць не побільшало. Та й спрацьовує ще той факт, що українці звикли своє авто залишати буквально під боком, тому і паркують у своєму дворі раком, боком, впоперек. І часто це призводить до того, що пожежні, швидкі або інші авто спецслужб не можуть вчасно добратися до місця призначення. На цьому постійно наголошують та виходить як завжди. Але є і такі громадяни, які із неправильними паркувальниками ведуть боротьбу по-своєму. Сваряться, царапають автівки та створюють різні перешкоди. І у дворах багатоквартирних будинків Рівного виникає чимало конфліктів через хаотичне паркування машин. Нещодавно один із таких інцидентів трапився на вулиці Андрія Мельника. Що там відбулося і як можна вирішити проблему із запаркованими дворами, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
А я теперь тебе машину когда-нибудь спорчу. Если еще будешь ставить, потому что ты ночью едешь, включаешь фары и бурчишь тут.
Конфлікт на вулиці Андрія Мельника у Рівному. Близько одинадцятої ночі, пригадує Іванна Антонюк, вона шукала місце, де припаркуватися. Не знайшовши вільної шпарини у дворі, вирішила залишити автівку під вікнами одного з під'їздів. Зранку на жінку чекав неприємний сюрприз. Бік її машини поцарапали.
Мешканці будинку вже почали скидати мені відео, які вони вранці зафіксували, як же ця мешканка, власне, спершу з їхніх слів, вона кинула камінець по машині, потім почала запихати шину між автомобілем та парканом, що вони зафіксували на відео, і вже вона підложувала камінці під самі, власне, колеса автомобіля.
Між жінками зав'язався конфлікт.
Скільки метрів от дома? А ну посчитай.
Ну то просчитайте.
Посчитай. Я посчитала, да.
Посчитайте. Посчитайте, ось всі машини паркуються, а, а вас тут, блін, паркуватися, оказується, не можна, да?
Два метри. Два метри. Так, машину купила, а гараж не можеш купити?
Угу.
Іванна каже, можливо, вона і порушила П Д Р, але замість того, аби викликати поліцію, жінка взялася чинити самосуд.
Якщо вона вважає, що в мене були порушення правил паркування, то в, як розумна і адекватна людина вона могла викликати патрульну поліцію, на мене б склали адмінпротокол, і я б сплатила штраф в розмірі триста сорок гривень за паркування, і це було б мені, скажімо так, уроком. Да? Но ця жінка вирішила, що вона має право ось таким чином вирішувати конфліктні ситуації.
Ми поспілкувалися із сім'єю сусідки, однак коментувати ситуацію вони відмовилися. Водночас Іванна Антонюк зазначає, таких конфліктів не було б, якби у дворі облаштували стоянку, бо зараз кожен залишає автівку там, де заманеться. Голова О С Б Б будинку на вулиці Андрія Мельника, десять не приховує. Проблема із хаотичним паркуванням значна. Будинок на двісті квартир. До війни хотіли облаштувати парковку, але не встигли. Зараз це питання знову не піднімають. Вважають, що не на часі.
З людьми ведеться діалог, але тут Швидше треба звертатися до свідомості самих водіїв. Повинна бути взаємоповага. Є спеціалізовані місця в нас навколо в радіусі п'ятдесят, п'ятдесят і п'ятсот метрів, є декілька стоянок, гаражів, гаражних кооперативів. Я там ставлю машини і не переживаю, що хтось десь пошкодить чи не буде десь якогось місця.
Конфліктні ситуації у дворах багатоповерхівок трапляються часто. Головна причина – відсутність місць для паркування. Втім, залишати автомобіль у дворі не заборонено. У патрульній поліції повідомили, штрафувати можуть лише тоді, коли водій порушив П Д Р. Серед найчастіших зловживань, які караються штрафом – стоянка на газонах та клумбах, паркування біля сміттєвих контейнерів та на тротуарах. Заборонено також автівкою блокувати виїзд або проїзд. Не рекомендується ставити автівку і під вікнами. Конфліктні ситуації, пов'язані з паркуванням, на думку Андрія Шевчука, виникають здебільшого у дворах будинків, які зводилися у радянський час. Це десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків житлової нерухомості міста. Втім, цьому можна зарадити.
Це потрібно робити комплексно, робити повністю перепланування двору, виокремлювати нормальні пішохідні шляхи нерозривні, дитячі майданчики, озеленені зони та, відповідно, проїзди та паркувальні місця.
Із новобудовами таких проблем виникати уже не повинно.
Маємо норми, які передбачають відсутність паркування в дворах. Вони мають бути або в підземних паркінгах, або в окремих наземних паркінгах з доступністю сімсот-вісімсот метрів або один кілометр. Наразі е, так само ці державні будівельні норми діють, які вимагають певне співвідношення кількості паркувальних місць до кількості квартир. Е, я сподіваюся, що органи державного контролю, які надають дозвіл на будівництво та приймають в експлуатацію, е, мають змогу і зважають на дотримання цих норм.
Посадовець додав, О С Б Б або управляючі компанії можуть самостійно упорядковувати територію навколо будинку, зокрема облаштувати парковки із дотриманням усіх норм.
Чи буде покараний? На Сарненщині юнак на мотоциклі збив чотирнадцятирічну дівчину. Потерпіла, не приходячи у свідомість, померла у лікарні. Трагедія трапилася шостого вересня. Ця подія сколихнула усе село. З того страшного дня минуло вже вісім місяців. Рідні вимагають покарання для водія двоколісного. Справа дійшла до суду. На засіданні побувала наша Сніжана Твардовська, вона і продовжить.
Прийшли не всі. У Сарнах відбулося підготовче засідання у справі щодо смертельної Д Т П. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять четвертому році неповнолітній мотоцикліст збив дев'ятикласницю. Усе відбулося у вечірній час у селі Тріскині. Дівчина, не приходячи у свідомість, померла у лікарні. Юнак відбувся переломами. Родина дівчини досі не може оговтатися від втрати. Мама каже, за ці вісім місяців ніхто у них навіть не попросив вибачення.
Я хотіла б добитися, щоб була якась справедливість. І люди за все відповідали. Для чого нам ці закони і все. Якщо нема цих законів, то ми, ми ж будемо всі робити те, що нам хочеться. До мене ніхто не приходив до цього часу, не просив ніякого вибачення, нічого. Але цим людям все одно.
Тому що їхнє дитя біля них, а моє дитя в землі, і ми, болить мені.
До суду прийшли тільки представники загиблої. Ті, кого обвинувачують, не з'явилися. Не було навіть їхнього адвоката.
Справи до явки неповнолітнього Шпака Романа Петровича та його захисника Ковташа Василя Даниловича, яку, неявку якого суд вважає поважною з огляду на участь у іншому кримінальному провадженні.
Засідання підготовче, але воно не відбулося з наступних причин. Адвокат Ковташ, який є захисником особи неповнолітнього Шпака Романа, подав клопотання, що він зайнятий у іншому судовому засіданні, а саме в місто Львів, і надав до цього, на рахунок цього підтверджуючі документи. Тому в суду були всі наявні підстави для того, щоб відкласти засідання і оголосити перерву в розгляді справи.
Ми зателефонували до батька юнака, поцікавилися, чи допомагали вони родині загиблої дівчини. Коментувати будь-що він відмовився та направив нас до свого адвоката. Той, по суті, відповідати теж нічого не став. Сказав, що лише нещодавно працює над цією справою.
Наразі я лише уклав договір. Для того, щоб якісно надати моєму клієнту правову допомогу, мені необхідно ознайомитися з матеріалами кримінального провадження.
Мама дівчини хоче, аби покарання було справедливим.
Я хотіла б, щоб його посадили, але я знаю, що його не посадять, бо він був неповнолітній. Значить, хай садять батьків. І я б хотіла, щоб він ніколи в житті не отримав права водителя, бо таким водіям їздити не треба.
Дата наступного судового засідання ще невідома.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. Напівзруйноване приміщення на Поштовій у центрі Рівного обласна рада продала за більш як три мільйони гривень. Мешканці вулиці Соборної у Рівному п'ять місяців чекають на ремонт ділянки. Уперше в Рівному на світ з'явилася дитина, зачаття якої відбулося після смерті тата. Про продаж цих двох приміщень Рівненська обласна рада оголосила у кінці квітня. Мова про аварійні будинки на вулицях Поштовій, сім та Симона Петлюри, двадцять шість. Навколо другого розгорівся чималий скандал, адже там вже чотири роки функціонує волонтерський центр. І вони не хотіли б залишати цю будівлю, навіть попри те, що вона аварійна. Друге приміщення, що на Поштовій, у ще гіршому стані. Там вже давно обвалився дах, а загальний технічний стан викликає занепокоєння. І тому утримувати це приміщення стало економічно недоцільно для Рівненської обласної ради. Влада вирішила його продати. Оцінили будівлю у два з половиною мільйони гривень, і от аукціон відбувся. Переможцем став єдиний учасник. Приміщення придбала львівська компанія. Не пошкодувала на будинок більше трьох мільйонів гривень.
Яка ж подальша доля цього приміщення, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Один, два, три. Продано. Аварійне приміщення на Поштовій знайшло нового власника. Стартова ціна була два і п'ять мільйона. Вона зросла лише на сто тисяч. Новим власником цього будинку у центрі Рівного стала львівська компанія Т Д «Ремарк».
Будинок на Поштовій виставили на аукціон на початку квітня. Своє рішення в обласній раді пояснили тим, що утримувати це приміщення невигідно. Інших варіантів, окрім продажу, не розглядали.
У нас є експертні заключення, безпосередньо починаючи з дві тисячі десятого року, що воно вже є в аварійному стані і не підлягає безпосередньо реконструкції.
Нові власники знайшлися з першого разу. Єдиним учасником аукціону була львівська компанія Т Д «Ремарк». Нею володіють волиняни. Раніше компанія брала участь у трьох відкритих торгах у Рівному. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році придбали земельну ділянку на вулиці Будівельників за майже півмільйона гривень. Обласна рада віддавала приміщення за два з половиною мільйона.
Стартова ціна лота була два з половиною мільйона. Ось, безпосередньо до сплати по відбуттю, по відбуттю аукціону сплата сягала три мільйона сто сорок чотири тисячі. Це є сума з П Д В.
сьомого травня цього року будівлю офіційно придбали. Гроші уже сплатили. Ми намагалися зв'язатися із власником та водночас директором Т Д «Ремарк» Олександром Гуменюком. Однак номер, який був вказаний у документації, виявився недійсним.
Схоже, ви ввели недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте.
Ми поспілкувалися з іншим співвласником Сергієм Михайловським.
Ще не знаємо, ну купили та купили. Що будемо далі робити, буде видно по фінансуванню, по фінансовому стану, будуть кошти вкладати. Чесно кажучи, я не знаю, яка там будівля. Ну, я купляю постійно, щось купляю, ну, купляю, продаю. Ну, я це наш мій бізнес.
Тож яка доля чекає на приміщення у двісті шість квадратних метрів у центрі Рівного, поки що невідомо. Додамо, що земельна ділянка разом із будівлею не продавалася.
Землю розрили, блоки поставили і на цьому все. Майже півроку тому мешканцям вулиці Соборна у Рівному пообіцяли, що ділянку, де провалюється асфальт, відремонтують. Кілька місяців позаду, а результату жодного. Усе, що зробили, обгородили аварійне місце бетонними блоками. Мешканці вулиці розлючені не на жарт. Як їх заспокоюють міські чиновники, знає наша Вікторія Кимець.
Оце ждуть, уже весна кінчається, а коли вже це кінець буде, не знаю.
Терпіти немає сили. Уже майже півроку поблизу будинку на вулиці Соборній, чотириста шістнадцять у Рівному розрита ділянка дороги. До цього приклали рук працівники міськшеу. Втім, людей запевняли, усе відновлять та відремонтують. Проте за п'ять місяців змін жодних. Щоправда, дещо все-таки робити намагалися.
Приїхали робочі. Приїхали робочі, почали вирізати ліс. Ну, дерева. Тут дерева такі були. Почали вирізати дерева. Потім пригнали екскаватор, почали копати цю канаву. Ця канава почала валитися. Просто Дивіться, в десять метрів до будинку.
Це вони вже поставили, видно, щоб туди вже не діти чи люди. Це не було такого спочатку.
А коли поставили?
Ну, як уже оце розрили.
Такі ремонти ще більше розлютили місцевих. Кажуть, замість того, аби допомогти, нашкодили. Ту ділянку намагаються всіляко оминати.
Була стежечка, люди ходили. Там огороди людські, ну там є стежечки для проходу. Ну люди возмущаються, огороди, самі розумієте. Люди возмущаються, що люди ходять, ну, навіть позатоптували було грядки, я бачив.
Кажуть, що вони ще там проекта не мають. Ну, вибачте, ви як починали, то ви не знали, що проекту треба, щоб щось ви тут маєте його робити. Ну, і оце отаке о. Гори Карпати, пройти не можна.
Ремонт на вулиці Соборній і справді займає більше часу, ніж потрібно, пояснює заступник міського голови Микола Дядюсь. Каже, спершу ділянку досліджували експерти. Опісля довелося чекати, доки виготовлять проектно-кошторисну документацію. Цей процес, за словами посадовця, уже на фінальній стадії.
Цьому передувало інженерне обстеження даної, даної споруди, дослідження, звідки наповнюється дана мережа водою. Там дуже складні інженерно, інженерно-геологічні умови, тому для прийняття це нестандартне конструкторське рішення для того, для того, щоб виконати будівельні роботи, ті, які необхідні.
Роботи планують розпочати орієнтовно за три тижні.
Буде виконано приймальну камеру з бетону, тобто сушено дно цього каналу, буде виконано приймальну камеру з бетону і далі покладено каналізаційну трубу повністю вздовж цієї, цього каналу. Буде зворотня засипка ґрунтом і таких ситуацій в майбутньому більше не буде.
Якщо ремонтувати ділянку розпочнуть згідно з планом, то завершити зможуть приблизно за місяць. Роботи обійдуться у майже півтора мільйона гривень.
Народжений без батька. Уперше в Рівному на світ з'явилася дитина, зачаття якої відбулося після смерті тата. Жителька Рівненщини наважилася на штучне запліднення після того, як її коханий загинув на війні. Вона скористалася замороженим біологічним матеріалом свого чоловіка. Нагадаємо, закон, що регулює соціальний захист військовослужбовців у забезпеченні їхнього права на біологічне батьківство, Верховна Рада ухвалила ще у дві тисячі двадцять третьому році. Він був покликаний зберегти генофонд та забезпечити державне фінансування на збереження біоматеріалів військовослужбовців. Але потім з'явилася поправка. З березня дві тисячі двадцять четвертого року заморожена сперма українських бійців, які загинули на фронті або зникли безвісти, мала бути утилізована. Українці обурилися, а парламентарі пообіцяли виправити цю прогалину на законодавчому рівні. Після розголосу цю норму виправили і нещодавно Рада підтримала вже оновлений законопроєкт, що захищає право на посмертне батьківство. І таким чином біоматеріали військовослужбовців після їх смерті зберігатимуться безкоштовно ще впродовж трьох років, а після закінчення цього строку зберігання таких клітин може бути продовжене коштом іншої людини.
Отож, чим відрізняється така вагітність від звичайної та як жінка з Рівного наважилась на такий крок? У матеріалі Сніжани Твардовської.
Вчинок відважної жінки – це Наталія. Днями вона стала щасливою мамою синочка. Поява на світ цього немовляти незвичайна. Чоловік Наталії загинув на фронті, захищаючи Україну. Запліднення відбулося замороженим біоматеріалом чоловіка уже після його загибелі.
Він здав біологічний матеріал і нам сказали через три дні приїхати знову. Скажуть результати. Це вже, це був березень, ми поїхали, а він в березні вже їхав на ноль, вже на Донеччину він їхав. Прийшов травень, двадцять перше травня, мені дзвонять, що його немає. Вірила, що він загинув до останнього, поки його не побачила.
Після загибелі чоловіка Наталя хотіла зберегти частинку свого коханого Юрія поруч із собою. Розповідає, пообіцяла коханому народити, що б там не було. Проте, аби завагітніти у такий спосіб, потрібно було подолати нелегкий шлях. Багато було роботи із документами.
Оскільки вони хотіли мати вагітність і хотіли її мати швидко, і вона тому Юрію обіцяла все-таки, що вона народить дитинку, то ми вирішили скористатися деякими опціями, які могли би пришвидшити фактор настання вагітності. Цей випадок унікальний тим, що насправді ми скористалися замороженим біологічним матеріалом згідно доручення, яке він дав нотаріальне, уже після факту смерті.
У Рівненському обласному перинатальному центрі розповідають, що це перший випадок народження дитини через запліднення після смерті чоловіка. Вагітність була непростою. У Наталі почалися передчасні пологи.
Нам вдалося ушити шийку, і ми цим самим пролонгували вагітність до, до доношеного терміну. І зразу після процедури, коли я прийшла в палату до Наталі, тремтіло серце, тремтіло руки, і Наталя дивиться злегка поглядом крізь повз мене, і я чую такі слова: «Юрій, Юрій, Ірина Андріївна, він біля вас, він кладе вам руку на плече». І я зрозуміла, що це, напевно, був наш янгол, який дав нам можливість зробити ці всі речі.
Лікар, який приймав пологи у жінки, розповідає, народила пацієнтка дитину на сороковому тижні вагітності. Хлопчика назвали Юрієм на честь тата героя.
Все, ну, пройшло добре, але були певні моменти, то, тому що ну, вона не хотіла сама народжувати дуже, вона хотіла, щоб кесарський, ну, вона хвилювалась. Я їй говорив, що ну, будемо народжувати, що ти зможеш, ну, все в тебе вийде.
Лікарі розповіли, що Наталія разом із ще живим чоловіком планували дитину, але протягом двох років жінка не могла завагітніти.
Майже два роки тому Наталя звернулася у наш заклад з питанням проблемою завагітніти. На жаль, це часта причина в сучасному житті жінок, тому що і стреси, і захворювання інші можуть викликати проблему завагітніти. Дуже важливо, коли людина вчасно з цим звертається.
Маму із хлопчиком уже виписали додому. До слова, чоловік Наталії загинув на війні у травні дві тисячі двадцять четвертого року. А вже через рік цього ж місяця жінка народила сина, про якого кілька років мріяли із чоловіком-героєм.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.